Мамка почала ображати своїх курчаток. Вчора ще було все добре, а сьогодні он поклювала курча. Тому будемо відсаджувати. Можна було просто знестися, я б тебе відсадила, а не ображати малюків. Цього трошки, а то, ну, добре так подовбала. Я чую, вони пищать. Ходжу, дивлюся, ось. Прям так бідненьке. Все, будеш сама ходити тепер. І поклювала оце ж його, а воно все одно, вона його зве, а воно все одно до неї біжить, все одно за нею біжить. Мама є мама, да? Але так не можна було робити. Бідненьке. Все, ми тебе відсадимо. Ну, заживе, все буде добре. <gasps> Нехороша курочка. Все, сама тепер будеш ходити. Ну, куди ти збираєшся? Вона вже вчора на яйця вмостилась. Вчора вже забрала від неї курчат, бо вона їх почала бити. І вже на яйця вчора всілася. Куди ти втекла? Ти скандалить будеш? Ти опять грязна. Давай, ну, поскандаль трошки. Ти красуня, да. Ви таке бачили? Їсть і шкубається в крупі. Куди ти залізла? Їж давай. А я думаю, що крупа тут все робить внизу. Вони тут купаються. Нашли місце. Ти вже спиш, да? Правильно. Спить, їсть і шкубається все разом.
Що тут за крики? Чого ви кричите? Це не ви кричите. А, це там ззаді кричать. Що ви тут? Комбікорм тирите у малюків? Що ви вже накидали туди в свою воду мусора, да? І сидите. Валентин, іди сюди. Валентин, подивись в камеру. Валентин усе розміром, як сусідка, а не вище даже. Валік, а ну дай я тебе. О, ось. А ну Брама. Ось Брама біля нього стоїть доросла. Все. <laughs> Штурхнула. А це я їм комбікорм аж малишні сиплю. А ці ось тут все вже підчистили. Підворовують, ходять, да, Коха? Це вже без мамки сидять самі. Ну, що ви кричите? Хто тут у нас? Це курочка. Це від кохи. У мене така курочка здорова була. На жаль, вона пропала. Захворіла. І це в мене теж була біла, тільки ну більша. А це мішана від неї. Ну, півник, півник, мабуть, якийсь чубатий, не знаю. <clears throat> А курочка чиста породна кохінхін була. І це від неї вийшла така курочка. Геть. Все взяла від своєї мами, все. Тільки трошечки чубчик є. А так геть. Все. Ну, практично. Ну, тобто, замішана, але дуже схожа на мамку. Ти несешся, да? Ні, я тебе злякала. Вибач, я пішла. Пішла далі. Ви опять там сховались. Ти між ними сховався. А, це ти скандалістка. А, там ще одна не кричить, скандалістка. То бінтамки кричать. Це вони скандалістки. Оця ось вже відходить, бо була чуть не пропала. Ну, оця така бінтамочка блідна. Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип. Та повернися ж, дай подивитися на тебе. Хватить чухмериться. Скажи щось. Жарко тобі, да? Це Мані. Кохі. Сховались від жари. Ховаються тут. Під'їдаєте?
Оця подружка вчора виганяла всіх курей з гнізда. Чубата. Залазила і всіх викидувала з гнізда. І сама вилазила. Та хто ж там кричить? Це ви кричите, да? А чого ви обидві сюди влізли? Це та, що мама квочка була. Вже насиділась. Ти сюди влізла, що, нестись чи висижувати? Нам достатньо. Це бінтамочки дві. Це ти розкричалась, скандалістка, на весь двір тебе чуть. А, це вона тобі мішає, да? Це ти її хоч вигнать звідси? Ну, це ж не твоє тільки місто. Тут всі можуть сидіти. Ну, ти подивись, яка ти скандальна. Чого кричиш? Скільки можна кричати? Дай сусідки знестись спокійно. Тобі місця мало, вам тут вдвох можна сісти. Чого ти сердишся? Ну підожди, вона знесеться, і ти сядеш потім. Надо кричать, да? Щоб всі чули. Не надо кричать. Що ти кричиш? Сядь тихенько. Вона тобі мішає. Тихенько сядь і сиди. Ну чого ти психуєш? Тихесенько сядь, вона тобі не мішає. Можна вдвох сидіть. На, ти яйця хоч забрати. Там яйця є чи що? А, вона тобі мішає. А, яйця. Це ти яйця хочеш неї забрати. Ну, тепер все ясно. Ну, вона знесеться і піде. Тобі яйця ті треба зараз. А, це ти сидіть вже будеш, да? А, це ви... Все понятно. Це ви за яйця б'єтесь, да? Ну, понятно. Ну, що ви робите? М? А, це ви вдвох сидіть будете, да? В серпні місяці, да? Ні-ні, не підходить. Курчат достатньо на цей рік. Можете просто посидіти. Курчат не треба. Угу, домовились. Хто це заховався? Це в мене ще одна мішана бінтамочка. Сховалася тут. Нести. Ти не... Що ж ти будеш нести? А, Що ти кричиш? Я ж тебе не трогаю, тільки подивитися хотіла. І ви кричите там. Ти ч- вона ще й б'ється. Ау, боляче.